Які звуки діти найчастіше не вимовляють, коли дитина має почати говорити і кому потрібна допомога логопеда? Про це сьогодні говоримо із вчителем-логопедом Тетяною Єлейнік. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Добрий день.
Ви працюєте вчителем-логопедом 12 років у черкаських школах. Скажіть, скільки дітей щороку до вас приходять в кабінет?
До мене в кабінет приходить зазвичай дуже багато дітей. Третина класу останніми роками, більше навіть третини класу, потребують логопедичної допомоги. На жаль, місць в логопедичній групі, в логопедичних групах на логопедичному пункті шкільному мало, тому не всі діти попадають на логопедичну корекцію, але я намагаюся якомога більше взяти дітей протягом року. Одні діти випускаються, інші приходять, і так відбувається трошки корекція з більшою кількістю дітей.
Чи з кожним роком тенденція змінюється, чи більше діток приходять, чи менше діток приходять?
З кожним роком тенденція йде на збільшення, на жаль. І ускладнюються діагнози, ускладнюється сам стан мовлення дітей. Якщо раніше діти, приходячи в школу, не говорили там 1, 2, 3 звуки, то на сьогоднішній день діти можуть не вимовляти половину алфавіту, діти не можуть висловити свою думку, побудувати речення.
Найчастіше які це порушення?
Діти не можуть узгодити слова між собою. Ну, наприклад, сонечко ясна, погода поганий, як приклад. Дуже багато звуків не вимовляється. І з-за цього діти потім пізніше роблять помилки при читанні. Це називається дислексія. Потім діти можуть робити помилки на письмі. Це називається дисграфія. Якщо вчасно не виправляти порушення мовлення, то, на жаль, воно може відкладатися як на читання, так і на письмі, не тільки на усному мовленні.
На вашу думку, що є причиною того, що йде на збільшення тенденція у дітей не вимовляти літери?
Батьки дуже мало спілкуються зі своїми дітьми. І замість того, щоб говорити дитині і показувати, пояснювати, і знайомити дитину з оточуючим світом, батьки сидять в телефонах, ну, як приклад, і не спілкуються зі своїми дітьми. А звідки дитині взяти словниковий запас і навчитись говорити, якщо немає прикладу? І так поступово збільшується кількість. Ну, це на мою думку.
Чи може дитина навчитися говорити, якщо сама дивиться мультик в той час, як і батьки дивляться теж телефон?
Давайте задаємо питання, який мультик вона дивиться.
Я знаю сім'ї, які говорять українською мовою, і сім'ї є повністю україномовні, а дитина російськомовна, тому що мультики дивиться, які російськомовні. Звичайно, що дитина за прикладом мультяшних героїв вчиться говорити, але давайте подумаємо, а чому вона вчиться? І якої мови вона вчиться. Ситуація останніми роками складається, що це впливає на психіку дітей, в принципі, як і на психіку дорослих. І зрозуміло, що і впливає і на розвиток зв'язного мовлення, і взагалі на розвиток мовлення. Зрозуміло, що зараз збільшується тенденція на погіршення стану мовлення. Але якщо в сім'ях звертають увагу, спілкуються між собою і з дітьми, то мовлення в таких сім'ях не погіршується.
Поки був ковід, дітки не займалися, і зараз, коли повномасштабна війна, як діти займаються з вами у вашому логопедичному кабінеті в школах?
Ми не переставали займатися. Коли був ковід, ми займалися дистанційно. І так як і всі вчителі займалися дистанційно, тому заняття не переривалися. Звичайно, зараз, коли йде повномасштабна війна і коли повітряні тривоги, то зрозуміло, що переривається навчання і діти йдуть в сховища. Тут є свої прикрі моменти.
Ви сказали, що займались дистанційно.
Так.
Яка якість таких уроків при дистанційному навчанні?
Я вам хочу сказати, якщо не дуже сильно такі порушення мовлення, то дистанційне навчання абсолютно нормально, якщо відбувається в системі.
Поясніть трошки, що таке порушення мовлення, сильне порушення мовлення і несильне.
Якщо немає якихось патологій в розвитку артикуляційному апарату, в стані артикуляційного апарата, де потребують масажів, де потребують спеціального якогось втручання, де є безпосередньо дорослий дитина, то дистанційне навчання абсолютно нормально сприймається. Якщо, звичайно, дитина не може всидіти перед екраном якийсь певний час, то дистанційного навчання не може бути просто. Якщо дитина витримує 15-20 хвилин, то абсолютно нормально можна працювати.
Які звуки діти найчастіше не можуть вимовляти?
Ну, зазвичай найчастіше не вимовляються шиплячі, шижи чи рили.
З чим це пов'язано?
Ну, я вам хочу сказати, на ці звуки язик має підніматися вгору і утримувати певну позицію. Якщо м'язи язика заслабі, артикуляційний апарат не готовий до вимови цих звуків, то просто суто технічно язик не може виконати цю роботу.
А які засоби ви використовуєте для своєї роботи?
То є логопедичні інструменти, вони дезінфікуються і за допомогою них логопед допомагає учням, дітям будь-якого віку, людям будь-якого віку, показує, де треба поставити язик, як вправляти язик в правильному положенні.
А ви сказали, що користуєтесь замінниками. Що це може бути?
Одноразові якісь інструменти, наприклад, палички для перемішування кави, в індивідуальній упаковці. Покористувався раз, викинув.
Тобто таким можна користуватися і вдома?
Так. Так, можна користуватися, якщо знаєш як.
Скільки часу потрібно дитині, аби навчитися вимовляти шиплячі звуки або р, л, ви казали так само?
Для кожної дитини дуже індивідуально. Це залежить від того, наскільки дитина хоче займатися, наскільки у дитини сформований артикуляційний апарат. Тому що якщо м'язи не готові, якщо сам артикуляційний апарат не готовий, це потребує попередньої роботи, підготовчої роботи. А потім вже йде постановка звуків і відпрацювання цих звуків.
Ну, зазвичай є якийсь середній термін?
Ні. Середнього терміна не може бути, тому що на один звук можна витратити рік, і на половину алфавіта можна витратити кілька місяців. Тобто все дуже індивідуально. І не можна сказати, наприклад, якщо ви привели до мене свою дитину, я подивилась, обстежила і кажу, вам треба, ви до мене будете ходити там 2 тижні або там 3 місяці. Немає такого, ніхто не може сказати, тому що в роботі має бути трійка. Це логопед, дитина і батьки. Якщо буде працювати тільки логопед в кабінеті з дитиною, це одні результати. Якщо до цієї роботи будуть підключатись і батьки, це будуть інші результати. І зрозуміло, що і відстань від початку до кінця або скорочується, або збільшується.
У вашій практиці були регреси?
Так. І були регреси, коли ти займаєшся з дитиною в першому класі. Ми кожного року, вчителі логопеди шкільні, кожного вересня ми ходимо, перевіряємо дітей. І зрозуміло, що акцент робиться на тих дітей, в першу чергу, на тих дітей, які вже були. От приходиш в другому класі, дивишся, дитинка, з якою ти цілий рік працював в першому класі, Вона за літо трошечки щось забула. Але на логопеда ще реагує, язик пам'ятає, куди стати, і дитина намагається гарно щось сказати. Приходиш до цієї дитини в третьому класі, дитина тебе пам'ятає, але язик уже забув, куди йому треба ставати.
Ви нам покажете, як потрібно працювати, щоб вимовити Ж, Ш, Р, В? Які потрібно робити вправи?
Справа в тому, що для кожної дитини вправи підбираються окремо. От класичні я вам можу показати, то без проблем.
Будь ласка.
Значить, перша вправа, ну, вона дуже класична, це конячка. Коли дитина клацає конячку, але при цьому треба слідкувати за тим, щоб щелепи рухались поменше. Дуже проста. Потім нам треба навчити язик рухатися вгору і вниз і тримати позицію. Це вправа гойдалка. Рот широко відкритий, язик торкається до верхньої, тоді до нижньої губи. В усіх цих вправах потрібно зафіксувати положення щелепи, і щелепи не повинні рухатись. Потім наступна вправа може бути, наприклад, сходинки, де язик торкається до верхньої губи, до верхніх зубів і до верхньої альвеоли. Три сходинки – губа, зуби і альвеолка. Потім наступна вправа чашечка, наприклад, може бути. Це широко відкритий рот, і язик широкий повертається, завернутий вгору. І бажано, щоб він ще й рухався вперед-назад. Це такі основні вправи, які потребують ці звуки. До цих вправ можна додати будь-які ще вправи, гірше не буде.
Батьки можуть самі допомогти дітям молодшого віку почати говорити або виправити звуки?
На моїй практиці бували випадки, коли батьки за допомогою Ютуба шкодили своїм дітям і приходилось це все переробляти. А зробити щось нове набагато легше і простіше, ніж переробити не для логопеда, а складно це для дитини. Краще спочатку звернутися до спеціаліста. Спеціаліст надасть свої рекомендації. І якщо мама може, тому що в мене є багато сімей, які, ну, вибачте, для приватних логопедів, ну, немає фінансів, але вони можуть і хочуть вдома займатися. Чому не допомогти таким сім'ям? Вони приходять, ти їм розказуєш, що треба зробити. От, вони роблять, доходять до якогось певного етапу, не знають, що далі робити, знову приходять. І це відбувається, ну, доволі рідко, але якщо батьки працюють в системі, то отак логопед їх може вести.
З якого віку потрібно звернутися?
Якщо в нормі, то дитина має поступово, да, десь в районі до року плюс-мінус сказати мама, папа, от, і потім поступово говорити слова, словосполучення, речення. От, але, на жаль, зараз відбуваються різні такі, як то кажуть, катаклізми. Дитина може до 2 років не говорити, а потім почати нормально говорити. Але тут треба дивитися на розумові здібності. Тому що так само, якщо дитина розвивається і не є нормотиповою, то тут свої моменти.
Чи має значення стать дитини? Хлопчик це чи дівчинка? На початок розмовного процесу?
Ні.
Це все міфи.
Ну, зазвичай статистика говорить, що у хлопців порушення мовлення, кількість хлопців з порушеннями мовлення більша, ніж дівчаток. Але кожного року ця статистика трошки відрізняється, тому, в принципі, ні.
Чи є такий вік, після якого логопед вже не може виправити мовлення? От ви займаєтеся з якими дітками в школі? Зі старшого віку вже є дітки в групах?
В мене були діти і малишня. Зараз я працюю в основному з дітьми шкільного віку, але були і дорослі, і студенти. Так що
Виправляли мовлення?
мовлення виправляється в будь-якому віці. Єдине, що коли людина доросла, то потребує дуже великого самоконтролю. А коли діти малі, то цей самоконтроль батьки виконують.
Чи всі порушення мовлення можна виправити?
Найскладніші випадки – це заїкання. Це такі моменти, коли дитина має, перш за все, психологічно подолати. От, і, на жаль, заїкання найтяжче дається, ну, не логопеду, а найтяжче дається дітям. От, дизартрії дуже тяжко даються дітям. От, і якщо батьки не опускають рук, от, і підтримують роботу, це класно.
Я вам дякую за роботу.
Да, да. Дякую вам.
Нагадаю, говорили про порушення мовлення із вчителем-логопедом Тетяною Єлейнік.